Вишиванко, моя вишиванко, смереково-вишнева жага, ти далеких Карпат полонянка, ти Дніпра, мов хвиля жива, я по світу йду в вишиванці.
Всім привіт! Ще раз з святом. Ви знаєте, мені щороку якось так випадає, що я не вдома і мені не вдається вдягти вишиванку. Дуже хочеться, мабуть, моя вишиванка чекає, поки війна закінчиться. Ще дуже хочу придбати собі сукню вишиту. Гарну вишиту сукню. І от тоді, мабуть, буде діло. Ну, а так, з святом вас усіх. Холодно, правда ж, не дуже так і підеш у вишиванці. Треба одягти зверху ще й курточку, бо на дворі холодно, пасмурно і холодно. Всім хорошого дня, хорошого настрою, ну і смачної кавусі. Дзз.
Не там вони.
Отут я буду дзвонити. Дзз. Дзз.
Алло.
Добрий день.
Добрий день.
Як ваші справи?
Все добре.
Ну, слава Богу.
А вас?
І в нас усе нормально. А чим ви займаєтесь?
Граємось.
Граєтесь?
Да.
У що граєтеся? Ну, нічого собі, кавоварочка, посуд який.
Да.
Хто це тобі таке все купив?
Баба Жанка.
<laughs> Баба Янка?
Угу.
Чи баба Яна?
Баба Жанна. Баба Жанна.
Ну, дякую. <laughs> Так і зуби тут, каструлі, все.
А де зуби?
А ото зуб хто загубив? Воно зуба хтось вирвав і покинув. Ну.
<laughs> Машина вирвала.
<laughs> Машина. Ай, ти чудо ти мале.
Машині є.
Ну що, їдемо з бабою Жанкою на Березань чи ні?
І понарошку.
Чого це понарошку? Справді.
По-справжньому.
Да, поїдемо?
Да.
Ну, все. Яку ми давно пісню не співали? Яку?
Ой, чорна, ой ти чорна.
Погнали. Ой, чорна я ти чорна, чорнявая циганка, чом ти полюбила, чом ти полюбила чорнявого Іванка? Чом ти полюбила, чом ти полюбила чорнявого Іванка? Іванко ти, Іванко, сорочка вишиванка, високий та стрункий, високий та стрункий, ще й на бороді ямка. Високий та стрункий, високий та стрункий, ще й на бороді ямка.
Марусе, ти, Марусе, люблю я твою вроду, люблю дивитися, люблю дивитися, як ти ідеш по воду. Люблю дивитися, люблю дивитися, як ти ідеш по воду. Молодець, трішки, може, й забув, але пам'ятаю, яке давно не співали «Чорна, я ти чорна». О.
Не знаю.
Ну, давай. Їхав, їхав містом, під копитом камінь тріснув да раз.
козак
Два, під копитом камінь тріснув да раз. Під копитом камінь тріснув, соловейко в гаю свиснув да раз. Два, соловейко в гаю свиснув да раз. Соловейко, рідний брате, виклич мені дівча з хати да раз. Два, виклич мені дівча з хати да раз. Виклич мені дівча з хати, щось я маю їй сказати да раз. Два, щось я маю їй сказати да раз. Щось я маю їй сказати, чи не била вчора мати да раз. Два, чи не била вчора мати да раз. Ой, чи била, чи не била, я з козаком говорила да раз. Два, я з козаком говорила да раз. <laughs> Трішки попідзабували, але нічого. Основне пам'ятаємо.
Так весело. Гей, дзвін гуде здалеку, думки пряде над нивами, над нивами приливами, купаючи мене.
Україна — моя рідна земля, сьогодні святкує свій день вишиванний. Щастя й здоров'я бажаю вам я і любити свій дім Богом даний. Нехай наші вишиванки несуть вам радість та щастя. Нехай наші вишиванки збережуть вас від всіх негараздів. І щоб наші традиції з гордістю берегти, треба їх завжди пам'ятати.
Доброго, мирного, спокійного раночку, тихого, спокійного, безпечного дня і з святом всіх, з Днем вишиванки.